Сьогодні готуємо українську старовинну страву домашня локшина з гороховою підливою. Для цього нам потрібно борошно, вода, курячі яйці. Для горохової подливи, які нам потрібні інгредієнти: чесничок, цибулька, горох, рослинна олія. Просіємо борошно обов'язково для того, щоб воно збагачувалося в нас киснем. Додаємо курячі яйця і лиємо трішки водички. І замішуємо тістечко, щоб воно в нас було еластичне. Ось таке наше тістечко у нас виходить. Зараз ми його будемо класти на відпочинок для збагачення кисню, клейковини. Накриваємо серветочкою і кладемо його в сторінку. Поки наше тістечко буде відпочивати, ми будемо готувати горох. Як ми його будемо готувати? Ми його будемо відварювати. Ну, є колишній рецепт, що потрібно горох чи квасолю, взагалі-то бобові, замочити на ніч, щоб вони розмокли і скоріше зварилися. А в нас свій секрет. Ми <clears throat> зараз висипаємо цей горох у холодну воду і ставимо в нашу піч, щоб закипіло і приблизно покипіло десь хвилин дві. Потім ми беремо цідилечко і проціжуємо його на цідилку і промиваємо холодною водичкою. І закладаємо його в казанець, десь приблизно на п'ять сантиметрів занурюється наш горох, і він у нас має зваритися за хвилин п'ятнадцять. Йдемо дровцятка, щоб у нас був хороший жар для варіння нашої страви.
Кладемо наш горох, заляти водичкою для варіння. Готуємо нашу локшинку. Присипаємо добре борошном. Зараз будемо розкачувати нашу локшинку. Так, беремо невеличкий шматочок нашого тісточка, яка ж постояла, вистоялася. Беремо качалочку, наш борошно і розкачуємо. Так робили в старовину ще наші бабусі, прабабусі. Скачемо приблизно десь нуль п'ять сантиметра товщини і будемо нарізати на невеличкі полосочки. Так, припилили добре борошном з однієї сторони, з другої сторони. А тепер скручуємо у вигляді рулетика. Ось у нас так. А тепер нарізаємо на тонесенькі, можна сказати, у вигляді ниточки. Ось такі будуть. І будемо ставити зараз сушити на рушничок, так як робили наші бабусі, матусі. Так, зразу ставимо на рушничок, щоб вони в нас не склеїлися. Вони в нас склеюватися не будуть, тому що вони добре припилені в нас борошном. Локшинка підсохне. Трошечки її перемішаємо, щоб вона скоріше в нас просохла. Поки буде сохнути наша локшинка, ми нарізаємо, беремо макітрочку, нарізаємо часничок для розтирання. Обов'язково додається сіль, щоб краще розтерти часничок. Зараз ми наріжемо часничок, додамо сіль і посмажимо в нашій печі. Розтираємо наш часничок макіторки. Нашу цибульку, яка обсмажилася вже до рум'яного кольору. Висипаємо її, вже в нас розтертий часничок у макітерці.
Висипаємо цибульку, зараз теж будемо розтирати. Коли розітремо цибульку, додамо горох. Тепер кладемо варити нашу локшинку. Водичка в нас закипіла, підсолена. О, зварилися наші локшина. Тепер ми будемо її промивати холодною кип'яченою водичкою. Відсіджуємо спочатку, а потім промиваємо. Ось наша красива така локшинка получилася. Локшину кип'ячою холодною водичкою, для того, щоб вона в нас не злипалася. Зварився наш горох. Тепер ми дістаємо його з печі і закладаємо у нашу макітерку. Будемо розтирати, робити юшку нашу горохову. Розводимо нашу суміш перетертим макогіном і вводимо нашу юшечку горохову. Горохова юшка наша готова. Тепер беремо, переливаємо нашу локшинку.
Локшина з гороховою підливою готова. Всім смачного!